Мінлива краса мого штамбу, моєї троянди на штамбі. Я так була колись зачарована трояндами на штамбі, але зараз якось я не бачу стільки, як то кажуть, чарівності в ньому. Можливо, в мене не ця троянда на штамбі. На штамбі троянда польська. На етикетці було написано «Злата». Ось така вона в розпуску, вона дуже швидко поникає, дуже швидко відквітає. Бачите, тут багато всіх бронзовки і оленки. Вон стоїть відро голубе, і воно ніяк не працює. Тут я кинула, і вони звідти злітають. Ну, тим не менше, от така ось троянда. Вона обільно накидала бутонів, зимувала стоячи, хоча кажуть, що повинна вона зимувати лежачи. Київська область, все в порядку, вона була зверху замотана агротканиною, знизу стовбур теж був, і особа була увага прививці. Ось така квіточка, дуже гарна, ніжна, все, але швидко дуже відквітає. Аромат є, такий сладкуватий. Вона була обрізана дуже сильно. І оце вона набрала росту буквально там за місяць, за пару неділь. Ось бачите, молоді пагони. Тут одна прививка, тут було кілька прививок, одна прививка пішла в мір иной, висохла, вимерзла чи ще щось. Ну, кущик гарний сформувався. І якщо б вона ще довго квітла і тримала квітку, оце сьогодні вона розквітла, ця троянда. Я побачила вчора, що вона буде квітнути. І швидше побігла її знімати. Бо, якщо не град, не дощ, то Оленка точно з'їсть. Такий в неї стовбур. Ось він прив'язаний, але із-за тяжесті треба ще раз прив'язати, бачите, нормальний такий стовбур. Купляла дві штамбові троянди тоді.
Якщо не помиляюсь, у Василини Гримської. Вони в мене були куплені в лютому, простояли у підвалі кілька місяців і нормально їх потім висадила. Називається Злата. Ну, я думаю, що є якась назва в неї нормальна, каталожна. Ось така мінлива краса і краса на штамбі. Чи слід переплачувати за цю ногу? Ну, можливо, вона в мене посаджена не в тому місці, не та троянда привита. Якщо це парадна зона, якась пишна, гарна, спускаючася, то так. Друга теж троянда, це з польських саджанців, Ексельса, вона ще не квітує. Зараз покажу вам її. Це взагалі роза розчарування на штамбі. По-перше, я не могла відшукати назву, коли купляла. По-друге, це однократно квітнуча троянда. І на ній часто буває тля. Я її посадила практично в мусорник, в стройку, де зробила наспіх таку от клумбочку. Вона буде квітнути мілкими рожевими квітками, блідорожевими, такими розтрьопаними. Обільно буде квітнути. 3 тижні і все. Ось теж такий штамп. Це вона дуже сильно обрізана. Вона зазвичай пускає такі пагони длиннющі і трохи можуть вони спускатися. Теж штамп, величенький штамп. Ось бачите, який прив'язаний, о, і щось вже тут поросло. Це нам не треба. Ось така шапочка. Теж стояла тут, біля сітки, біля забору. Ця ще менше була обмотана, може і весна була така не дуже, ой, зима холодна. Ну, ось вона так і витримала. Ось така троянда на штамбі ще одна. Поки, на мій погляд, троянда для штамбу. Продовження розмови про штамби. Це троянда Поль Нейрон. Подивіться на ці квітки, які вони ось.
Здоровезні, які вони яскраві для переднього плану. І як вони дивляться, якщо є в нього нога. У мене ця троянда, бачите, впала не підв'язана. Я її 100 раз пересаджувала, вже відділяла дітей, роздавала, просто дільошкою корінця. Ось бачите, скільки пагонів. Вона майже не колюча, бутони здоровезні. В неї є така особливість, вона квітне все літо, в неї є така особливість, подивіться на цей колір, вона як паперова, а що вона підвядає. Підвядає, якщо вона на повному сонці. Тож я їй шукала місце, потім я її хотіла викинути, бо вона була постійно зав'явша. А ось тут я її посадила під персиком. І їй подобається. І розділила на дві частини. Бачите, оце один кущ такий гарнюсінький. Я її раніше недооцінювала. Пройшли роки. Ну, пройшло роки 4 і все. Вкуси міняються, як то кажуть. Все змінилось. На ній часто буває тля на бутонах. Зараз в мене тільки одна точка обзору, бо там дрова лежать, привезли. Зараз ще покажу з другої точки. Ось така вона красуня. Бачите, пагони, вони трошки голі. Тобто, якщо витримати одну палку штамбу, то буде гарно. Приємні кисленькі бутони, і в піврозпуску квітка дуже плотненька, набита, дуже-дуже махрова. Пахне дуже гарно, бачите, падає, треба підв'язати. Але я її не жалію, я її обріжу і все буде добре, якщо вона там зламається. І бачите, ось пагони покажу. Вони становляться голими. Так, на місце, оп. Так, зараз покажу ще одну. Ось ще один кусочок корінця. Бачите, на такій опорі у мене біля забору, за сосною. Я забула, що я його посадила, шукала, думала, що це за троянда, поки вона не розквітла. Гляньте, розмір квітки. І яка вона.
Дуже гарна. А, бачите, ще момент, що вона не на... Там вона схована, з одної сторони сонце падає, тут з другої, і вона виглядає квіточка по-різному. Не така вона тут прив'явша, друга квітка. Ретро-сорт цікавий. Для штамбу ще раз, дивіться, ось який здоровий, гарний, рівний пагін. Все, отут оце обрізай, витримую тут гілочки, і все, ось тобі штамб.